Чи берете та даєте ви хабарі? Це питання сьогодні чув чи не кожен у педуніверситеті. Працівники, охоронці, викладачі, студенти та абітурієнти. До вишу прийшли громадські активісти нагадати про відповідальність за корупцію. Зараз ми дізнаємося, чи беруть хабарі працівники педуніверситету. Взагалі, як вони до них відносяться. У більшості відповідь негативна, але дехто одразу зазначає, такими методами корупцію не побороти.
Я считаю, что это не поможет как бы давать взятки другим остальным людям. То есть то, что мы сфоткаемся с этими листами, это ничего не поменяет.
А как, как сделать, чтобы поменялось?
Ну, я не знаю, эту систему надо менять, это общество надо менять.
Наша страна просто еще к этому не готова.
Ну, я словами це підтримую, а це все, знаєте, ігра в папірці.
А як ви як боротися з, треба з хабарями, щоб їх взагалі?
Ось. Та дуже просто, знаєте ж, є відома істина, не давайте їх.
А дехто від цього питання почав чомусь дуже нервувати. Как вы относитесь вообще к взяткам?
Отрицательно, как любой нормальный человек. Это что за телевидение?
С Т С.
С Т С? М. Не надо включать в это самое.
Це що?
Не надо включать, вы мешаете мне работать.
У вашому університеті є прояви корупції?
Я не зустрічала.
А коли там, наприклад, якісь подарунки там е, дарують, там якісь там столи накривають, як ви вважаєте, це хабар чи це не хабар?
Я вважаю, що так, ну подарунків я не знаю, мені не дарували. Я, я такого не зустрічала поки що.
Ректорат університету категорично проти хабарників, але, як то кажуть, не впіймали – не крадій.
Ну, поки що ніяких кримінальних справ на сьогоднішній день було десь років сім тому.
А самі організатори говорять, для них головне донести свою громадську позицію.
Полностью побороть коррупцию невозможно даже такими методами. Хотим добиться э, воспитания именно антикоррупционного правосознания у студентов, абитуриентов, преподавателей, родителей.
Загалом в університеті акцію підтримали, фотографувались та виказували своє «ні корупції». Роман Філонов, Олександр Сорбат. Новини С Т С.